Мій базовий мінімум у стосунках із чоловіком. І перше — це багато і всюди мене фоткати. Бажано з гарним настроєм і зацікавленістю процесом. Адже емоції людини, яка мене знімає, одразу передаються і мені. Мій вже не соромиться це робити навіть в самих людних локаціях. Друге — це пунктуальність. Навіть якщо я починаю готуватися завчасно, все одно можу запізнитися. Тому мій чоловік має бути пунктуальним і нагадувати мені, що час виходити. Так, я буду сердитися в моменті, але це необхідно. Третє, важливо підтримувати мої бажання пробувати щось нове. Якщо не робити це разом зі мною, то хоча б бути поряд, розділяти мої емоції і радіти моїм досягненням. Четверте — це багато подорожувати, адже саме це мене надихає. І навіть якщо чоловік уже був у країні, де я ще не була, але дуже хочу, він має поїхати туди зі мною. Бо зі мною це можуть бути зовсім інші враження і емоції. П'яте — це любити тварин, а особливо мою собачку Мію. Вона мій всесвіт, моє життя. Для мене дуже важливо, щоб партнер любив її так само, а ще мав бажання допомагати безпритульним тваринам і не шкодував на це коштів. Шосте, мені потрібно чути компліменти, відчувати, що мною пишаються, і щоб мені нагадували про мої досягнення. Для мене це неймовірно цінно.